Що треба зробити, щоб ваша тварина була щасливою? Даруйте їй іграшки, пестіть її, якщо у вас тактильна тварина. Якщо грайлива, то носіть на руках, бавтеся, грайте у гляділки через двері, наприклад, тик-тик, туди-сюди, якщо це коти. Собаки люблять гратися, коли отакі рухи. Поняли? Ну так. Так. А, приносьте іграшки, якщо немає можливості іграшки принести щось таке. Візьміть, от у всіх є на роботі якісь коробки. Якщо ви офісний працівник, у вас можуть бути коробки із паперу, із блоків, так? Ну, багато паперу, коли в упаковках, а коробка залишається. Візьміть цю коробку з роботи, принесіть свої, своїм котам. Вони, це подарунок, це, по-перше, хованка, так, вони її рознесуть швидко там. Але це як такий подарунок із запахів. У них життя е, і світогляд не такий, як у нас. І вони так е, сприймають. Ем... Гляньте, така форма цікава. Бачите? Мені вже мерещаться тварини. <laughs> Ем, Вони сприймають цей світ інакше, і в тому числі шляхом і мовою запахів. Тому, якщо ви з роботи принесете таку, такий пакуночок, таку якусь коробку, хованку таку, то це для тварини дуже цікавий лист. Вона буде довго нюхати, гратися, тертися буде. Тому тварини часто труться наше взуття, одяг, так, верхній одяг, куртки нюхають, де, де ми там їздили і ходили. Це для них інший світ і можливість дізнатися, що там за межами вашого дому чи квартири. Тож, це нічого вам не буде коштувати, але для тварини це буде цікаво.